Які п'ять країн, що не є островами, мають найкоротшу берегову лінію? П'яте місце Словенія, яка відокремилася від Югославії у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І через цю частину Італії вона має лише сорок шість кілометрів узбережжя. Четверте Демократична Республіка Конго з величезною територією, але лише вузьким узбережжям у тридцять сім кілометрів на гирлі річки Конго. Третє найкоротше Йорданія, яка має невелике узбережжя у двадцять шість кілометрів на Червоному морі. Друге найкоротше Боснія і Герцеговина з малим узбережжям у двадцять кілометрів, решта якого фактично заблокована Хорватією. А найкоротше узбережжя належить Монако чотири цілих одна десята кілометра завдовжки. Невелике узбережжя Монако містить багато портів, які протягом року приймають сотні яхт. Отже, це